Я директор ліцею Сергіївського Архипенко Галина Олександрівна. Біда трапилася 1 липня вже 22-го року. До цього з перших днів війни нас обстрілювали з кораблів. І це було дуже страшно, тому що коли починали обстріл, не було ні сигнала сирени, нічого. І війни нас обстрілювали з кораблів. І це було дуже страшно, тому що коли починали обстріл, не було ні сигнала сирени, нічого. Ну, ви пам'ятаєте, як показували по телебаченню, то пунктирами як стріляли. Оце пунктирами стріляли якраз із кораблів. І ви знаєте, рветься, ніби ми сиділи всі тут в підвалі, ну, в бомбосховищі. І це було дуже страшно, тому що поки ти з другого, з третього поверха спустишся, а я, наприклад, жила на сьомому поверсі, то так ходять стіни, і під тобою лестниця бігає, воно не стоїть. І 1 липня 22-го року страшенна біда трапилася, три ракети зразу влучили. І, розумієте, це був такий страшний, я не знаю, що то за ракети були, але ніби таке щось землетрясіння, аж до, мені здавалося, що дістало ядра землі, настільки вони такі були потужні. Повилітали всі вікна, двері, по всьому посілку пройти не можна було. Просто йшов по селищу, по сплошному стеклу, отак було. І зрозуміло, що в цю ніч загинуло дуже багато людей. Ви розумієте, коли у мене був відповідальний вчитель за техніку безпеки, і він з 1 липня йшов у відпустку, він зайшов до мене сюди, ми з ним говорили дуже довго, до 7 годин вечора. І він мені папок і говорить: «Ось папки по техніці безпеки, Галина Олександрівна, і якщо що, я на зв'язку, я нікуди не від'їжджаю, я в Сергіївці». І от ми з ним вечором вже розсталися, побажала йому гарної відпустки, вночі ці три прильоти, і він гине разом з жінкою, з сином, вся сім'я під завалами. Крім того, ну, можна багато про цю ніч розповідати, тому що загинуло 22 людини. І крім того, ви знаєте, було дуже багато поранених.
Він з того будинку був дев'ятиповерхового?
Да, да. І це загинуло 22 людини, і мої члени колективу, вісім членів колективу залишились без криші, без даху над головою. Розумієте, вони до цього часу, ну, живуть в інших квартирах, там хто дав, хто пусті, заходьте, живіть. Але жоден член колективу не виїхав за кордон, ми так і продовжили працювати. І, до речі, наша школа не працювала онлайн, ми завжди працювали офлайн.